У безмовній темряві, далеко за межами Плутона, щось рухається. Маленька іскра світла пробивається всередину з міжзоряної порожнечі. Одразу зрозуміло одне – це не місцевий гість. Астрономи з подивом усвідомили – ми щойно отримали візитера з іншої зоряної системи. Це вже третій подібний об'єкт, який потрапив у поле зору науковців після появи таємничого Оумуамуа у 2017 році, що буквально приголомшив увесь світ. У середині 2025 року телескоп у Чилі зафіксував цей незвичний об'єкт, який рухався траєкторією, що не підпадала під звичні закони нашої системи. Спершу це виглядало лише як слабке світіння у даних огляду неба від системи Атлас, яка постійно сканує космос у пошуках будь-яких аномалій. Але чим більше придивлялися дослідники, тим більше запитань виникало. Що це? Комета, астероїд чи, можливо, щось абсолютно інше? І головне, чому його рух виглядає настільки дивним і незвичним? Об'єкт уперше помітили 1 липня 2025 року телескопом огляду «Атлас» у Ріо-Урбано, Чилі. Спершу він отримав умовне позначення A11PL3Z, проте швидко привернув увагу астрономів. Його орбіта не збігалася з жодною відомою в сонячній системі. Уже наступного дня Міжнародний астрономічний союз підтвердив те, що багато хто підозрював ще з моменту відкриття. Це справжній міжзоряний гість, лише третій, коли-небудь зафіксований. Йому офіційно дали назву 3I Atlas, де I означає інтерстелар, міжзоряний. Уявіть собі, шматок каменю та льоду, який мандрував із далекої зоряної системи, тепер проходить через наше космічне сусідство. Для астрономів це був справжній момент еврика, відкриття, яке змушує серце битися швидше. Для решти світу ж це одразу породило питання, чи варто хвилюватися через цю інопланетну комету? Заспокійлива новина – нема чого боятися. Вчені одразу визначили, що 3I Atlas не становить жодної прямої загрози для Землі. Його шлях триматиметься на безпечній відстані. У найближчій точці він буде більш ніж за 1,6 астрономічної одиниці, тобто в 1,6 раза далі від Землі, ніж Сонце. Насправді цей міжзоряний гість навіть не наблизиться ближче, ніж орбіта Марса. Ризику зіткнення немає, залишаючи лише рідкісну можливість дізнатися щось нове про космос. Ларі Дено, один із науковців проекту «Атлас», відверто визнав: ми знаємо про цей об'єкт дуже мало. Для експертів фраза «ми не знаємо» водночас і скромне визнання, і привід для захоплення, адже це означає відкрито щось справді унікальне. А ось що ми таки знаємо.
3I/Atlas має приблизно до 20 кілометрів у діаметрі, що робить його справжнім космічним айсбергом. Коли його вперше зафіксували, він перебував на відстані близько 4,5 астрономічних одиниць від Сонця, у 4,5 раза далі, ніж Земля. А зараз він мчить із неймовірною швидкістю, близько 40 км на секунду. Жодна відома комета з нашої системи не рухається так швидко сама по собі. Тож, очевидно, цей об'єкт вийшов із надзвичайно далеких куточків космосу, мандруючи через міжзоряні простори, щоб зараз опинитися у нашому космічному сусідстві. Офіційний циркуляр Центру малих планет дав зрозуміти: ми маємо справу з чимось дійсно особливим. Там повідомили про ознаки можливої кометної активності, слабку кому та короткий хвіст завдовжки всього 3 кутові секунди. Іншими словами, 3I/Atlas – це не просто мертвий космічний уламок, він уже проявляє ознаки життя, немов комета, що прокидається під променями сонця. Кома – це розмите світло газу і пилу навколо ядра комети, разом із невеликим пиловим хвостом. Об'єкт починає сублімувати, його заморожені гази нагріваються й одразу перетворюються на пару, утворюючи сяючу кому та слід із частинок позаду. Всі ці спостереження відбувалися, коли 3I/Atlas ще перебував дуже далеко і був тьмяним, але сам факт, що ми його виявили, показує, наскільки далеко просунулася сучасна астрономія, і цього вдалося досягти завдяки глобальній співпраці. Після того, як система Атлас виявила об'єкт, телескопи на Гаваях та в Австралії підключилися до відстеження та побудови його траєкторії. Аматорські астрономи навіть переглянули архівні знімки і знайшли передвідкриттєві фотографії об'єкта, приховані в даних ще з середини червня 2025 року. Ці ранні спостереження допомогли уточнити його орбіту та остаточно підтвердити міжзоряне походження 3I/Atlas. Отже, у липні 2025 року остаточно стало ясно – до нас наближається міжзоряна комета, лише третя, яку коли-небудь бачили людські очі. І, звісно, наступним питанням стало, як цей космічний мандрівник виглядає на тлі своїх попередників. Щоб оцінити унікальність 3I/Atlas, варто згадати його двох попередників. Перший був відкритий наприкінці 2017 року і отримав гавайську назву Oumuamua, що перекладається як «посланець здалеку». Другий, відкритий у 2019 році, отримав позначення 2I Борисов на честь аматорського астронома, який його помітив. Вони були абсолютно різними один від одного, і 3I/Atlas додає ще один несподіваний поворот у цю історію.
Оумуамуа залишалася справжньою загадкою. Невеликий, дивно витягнутий об'єкт цигароподібної форми не мав жодної помітної коми чи хвоста, як у типової комети. Коли він віддалявся від Сонця, Оумуамуа навіть демонстрував слабке, але помітне прискорення, яке не пояснювала лише гравітація. Це могло бути спричинене газовими викидами або, за деякими сміливими припущеннями, чимось більш екзотичним. Незвичайна поведінка об'єкта спричинила хвилю фантазій і теорій, хоча більшість учених схилялася до природних пояснень. Можливо, ми мали справу з уламком крижаного світу на кшталт Плутона. У будь-якому випадку Оумуамуа залишила нам більше запитань, ніж відповідей. Вона була загадкою, яка досі бентежить астрономів. На відміну від неї, друга міжзоряна знахідка, комета Борисова, виявилася більш звичною. Коли Борисова відкрили у 2019 році, вона виглядала і поводилася як типовий мешканець нашої сонячної системи. Яскрава газова кома та хвіст одразу нагадували всім звичні комети. Спектроскопічні дослідження показали, що її склад близький до відомих комет – водяна пара та молекули на основі вуглецю. Якби не її гіперболічна нев'язана орбіта, можна було б легко подумати, що Борисов – місцева комета, яка просто загубилася серед знайомих світил. І тепер ми стикаємося з 3I Atlas. І головне питання – на кого більше схожий цей новий гість? Перші спостереження показують, що Атлас радше нагадує Борисова, ніж Оумуамуа. Він тьмяний і мчить неймовірно швидко, але вже демонструє типову розмиту кому, що свідчить про наявність льоду та його сублімацію. Це дає підстави вважати, що перед нами крижане кометоподібне тіло, а не щільний кам'яний об'єкт. Важливо й те, що наразі Атлас поводиться пристойно, ніяких дивних або непояснених рухів. Іншими словами, поки що нема жодних ознак того, що це інопланетний корабель. Це просто надзвичайно цікава комета з іншої зоряної системи, яка дає нам рідкісну можливість зазирнути у віддалений куточок Всесвіту. Однак у цього об'єкта є одна помітна особливість – його розмір. Новий міжзоряний гість виглядає більшим за Оумуамуа та Борисова разом узятих. Астрономи оцінили його діаметр приблизно у 15-20 кілометрів, виходячи з яскравості під час відкриття. Для порівняння, Борисов мав близько 1-2 кілометрів у ширину, а Оумуамуа був крихітним на тлі всіх цих космічних тіл. Якщо оцінка підтвердиться, це означає, що Атлас має значно більшу масу і потенційно забезпечить багатший запас матеріалу для досліджень під час свого випаровування.
Ще одна цікава особливість – нахил траєкторії та напрямок руху. Оумуамуа прибув із площини сонячної системи, приблизно з боку зірки Вега. Борисов прилетів із зовсім іншої частини неба, у напрямку сузір'я Касіопеї. Наш новий прибулець Атлас рухається з боку сузір'я Стрільця, майже з напрямку до галактичного центру. Звісно, ми не можемо з абсолютною точністю сказати, біля якої зірки раніше мандрував цей об'єкт. Щоб це з'ясувати, потрібно було би відтворити його шлях і врахувати мільйони років галактичного дрейфу. Завдання майже нереальне з тими даними, що ми маємо зараз. Та навіть сама думка про те, що він, найімовірніше, походить із внутрішніх регіонів нашої галактики, уже відкриває цікаву перспективу. Його склад може бути схожим на той матеріал, який ми бачимо у звичних для нас кометах сонячної системи. Є ще одна важлива річ, що об'єднує всіх міжзоряних мандрівників, незалежно від того, наскільки вони відрізняються між собою. Усі вони мають спільну долю, вони не належать нашому Сонцю. Їхні траєкторії завжди відкриті, гіперболічні. Це означає, що кожен із них прилітає, робить один обліт навколо Сонця і знову вирушає в безкраї міжзоряні простори, більше ніколи не повертаючись. Саме гіперболічна траєкторія і видала 3I Atlas із головою. Він точно не з місцевих. Розрахунки одразу показали ексцентриситет його орбіти близько 6, величину, що значно перевищує одиницю, яка є межею для зв'язаних орбіт. Це чіткий знак. Об'єкт не прив'язаний до нашої зірки, він прийшов із-за меж сонячної системи. І тут важко стримати уяву, яку ж історію пережив цей космічний мандрівник, перш ніж опинитися тут. Можливо, він колись був звичайною кометою, що спокійно оберталася навколо далекої зірки, так само як комета Галея обертається навколо нашого Сонця. А потім фатальна зустріч із гігантською планетою в тій чужій системі, яка виштовхнула його з орбіти й кинула у холодну безодню міжзоряного простору. Віки й тисячоліття він дрейфував у темряві між зірками, поки випадковість не скерувала його на курс до нашої зорі. Ми, ймовірно, ніколи не дізнаємося всю його справжню історію. Але тепер, коли третій міжзоряний об'єкт наближається до нас, астрономи уважно збирають усі можливі підказки, аби хоч трохи розкрити його таємницю. Зараз 3I Atlas стрімко наближається, і за ним із хвилюванням стежать астрономи з усіх куточків світу. Кожен новий день спостережень приносить нові деталі, а головні питання звучать так: Куди саме прямує цей міжзоряний мандрівник і що відбувається з ним під час подорожі? Як ми вже знаємо, його орбіта має виразну гіперболічну форму. Це означає одне – він тут лише на мить, у масштабах космосу. Атлас прилетів із безкрайнього міжзоряного простору і після короткої зустрічі з нашою зорею знову зникне у темряві, повертаючись туди, звідки прибув. Розрахунки показують, що свій перигелій, найближчу точку до Сонця, він досягне наприкінці жовтня 2025 року. Його шлях наблизить його на відстань приблизно 1,4 астрономічних одиниць. Це трохи ближче, ніж орбіта Марса. Є ще одна цікава деталь. На своєму маршруті Атлас пройде відносно недалеко від червоної планети. У жовтні він наблизиться до Марса. І хоча це зовсім не означає загрозу чи вражаючу близькість, відстань достатня, щоб космічні апарати, які зараз обертаються навколо Марса, отримали шанс спостерігати його зблизька. Уявіть собі, як космічний апарат НАСА Mars Reconnaissance Orbiter спостерігає за унікальною подією. 3I Atlas пролітає повз Марс. І зараз вчені якраз розмірковують над тим, чи зможуть камери, встановлені на орбіті червоної планети або поруч із нею, зафіксувати цей неймовірний момент. Ця комета справді вражає своєю швидкістю. Ще далеко від Сонця вона мчала зі швидкістю близько 37 км на секунду, і це лише початок. Чим ближче Атлас підтягується до нашої зорі, тим більше його прискорює гравітація. Коли настане момент перигелію, його швидкість перевищить 241 тисячу кілометрів на годину. Для розуміння масштабу, це удвічі швидше, ніж рухається Земля по своїй орбіті. Та найцікавіше почнеться після обльоту Сонця. Атлас настільки розженеться, що зможе повністю вирватися з його гравітаційних обіймів. Уже до квітня 2026 року, коли він знову зрівняється з відстанню орбіти Землі, його швидкість може сягати 55 км на секунду. Це рекордні показники для природного об'єкта. Фактично, ми маємо шанс спостерігати один із найшвидших космічних мандрівників, яких будь-коли бачили у нашій сонячній системі. Третій міжзоряний об'єкт офіційно отримав статус активної комети. Перші повідомлення про слабку кому та короткий хвіст підтвердилися, і тепер астрономи спостерігають, як ця далека мандрівниця повільно пробуджується у нашій сонячній системі. Коли комета проходить крізь зовнішні області, тепло сонця починає випаровувати лід на її поверхні. Цей процес, відомий як сублімація, вивільняє газ і пил, що створюють туманну кому навколо ядра та хвіст, який витягується позаду під дією сонячного вітру і світла.
Станом на середину 2025 року кома залишається слабкою. Видима яскравість комети складає близько 18-ї зоряної величини, що занадто тьмяно для спостереження неозброєним оком. Проте великі аматорські телескопи вже здатні її зафіксувати. Досвідчені спостерігачі, які використовують чутливі SSD-камери та довгі експозиції, почали отримувати зображення у вигляді слабкої плями, що повільно рухається серед зоряного поля. З кожним тижнем, у міру того, як дедалі більша кількість льоду випаровується і комета наближається до внутрішніх ділянок сонячної системи, її яскравість має зростати. Для порівняння, найслабші зірки, які можна побачити неозброєним оком у дуже темну ніч, мають приблизно шосту зоряну величину. Однак комета 15-ї чи 16-ї зоряної величини буде цілком доступною для багатьох аматорів-астрономів, якщо вони користуються телескопами та високоякісними камерами. Нік Джеймс із Британської астрономічної асоціації зазначив, що Атлас можна буде спостерігати за допомогою аматорського обладнання ще приблизно рік, що відкриває чудову можливість для ентузіастів заглянути у глибини міжзоряного простору. Проте варто стримати очікування, комети відомі своєю непередбачуваністю. Астрономи наголошують, що оскільки 3I Atlas сформувалася навколо іншої зірки, вона може поводитися зовсім не так, як знайомі нам комети з сонячної системи. Вона може раптово спалахнути значно яскравіше, ніж очікується, або навпаки залишитися тьмяною, якщо її поверхнева кора обмежить вивільнення газів. І тоді постає головне питання: з чого ж насправді складається третій міжзоряний об'єкт? Це фундаментальне питання для астрономів. Якщо нам вдасться отримати спектр її коми, розкласти світло на складові, аби виявити хімічні відбитки, ми зможемо порівняти склад цієї комети з матеріалами, що походять із нашої сонячної системи. Коли вивчали 2I Борисова, астрономи виявили знайомі гази – ціанід, двоатомний вуглець, водяну пару, а також значні кількості чадного газу. Це дало підказку, що комета могла виникнути в холоднішій зоряній системі. Що ж до 3I Atlas, перші ознаки свідчать, що вона не складається з каменю, а переважно з льоду, про що говорить розсіяна кома. У міру наближення до Сонця очікується, що вона нагріватиметься й інтенсивніше сублімуватиме, що дасть науковцям шанс виявити конкретні гази. Телескопи шукатимуть сліди води, вуглецевих молекул або навіть чогось зовсім незвичного, наприклад, кисню чи органічних сполук. По суті, ця комета – живий лабораторний зразок із комори іншої зоряної системи, який дає нам рідкісну можливість зазирнути у таємниці далеких світів. Незалежно від того, що ми знайдемо або не знайдемо, це вже покаже, наскільки ця комета схожа на ті, що сформувалися навколо нашого Сонця.
Чи містить вона ті самі інгредієнти? Якщо Атлас виявиться хімічно подібною до місцевих комет, це означатиме, що будівельні блоки планет і, можливо, навіть самого життя поширені по всій галактиці. А якщо склад буде іншим, це теж неймовірно цікаво, адже комета могла сформуватися в середовищі з абсолютно іншим хімічним складом, що відкриває нові горизонти для розуміння того, як формуються світи. То чому ж такий ажіотаж? Чому вчені так захоплені кометою, яку більшість людей навіть не зможе побачити неозброєним оком? Вся справа в унікальності 3I/Atlas. Це фізичний зразок із іншої зоряної системи, який пролітає буквально повз наші двері. Уявіть лише, уламок іншого світу завітав до нас без жодних перепон і безкоштовно відкриваючи вікно у далекі куточки галактики. Протягом усієї історії людства ми досліджували лише зразки з нашої сонячної системи. Кожна космічна місія приносила знання про місцеві комети, астероїди та планети. А тут з'являється Атлас, справжній побачений дотик до іншого світу, який може розповісти нам про те, що відбувається за межами нашої зоряної родини. Саме тому ця комета викликає таке хвилювання серед науковців. Це шанс відкрити невідоме, заглянути у глибини космосу та доторкнутися до чужої зоряної історії. Але міжзоряні об'єкти, як цей, дають нам можливість вивчати хімію та умови навколо інших зірок без необхідності відправляти космічний апарат. Подорож, яка з нашими нинішніми технологіями зайняла б десятки тисяч років. Атлас – це посланець здалеку, який потенційно несе важливу інформацію про будівельні блоки планет або навіть життя у віддалених куточках Всесвіту. Ці об'єкти можуть містити підказки у своєму складі, можливо, різні ізотопні співвідношення, рідкісні молекули або інші характеристики, які розкривають, як і де вони утворилися. Є також проста причина – цікавість і базова наука. Кожен міжзоряний об'єкт унікальний. Маючи лише два попередні випадки, кожен новий гість з-за зірок може суттєво розширити наше розуміння. Чи є третій міжзоряний об'єкт винятком, чи частиною певної закономірності? Якщо його склад виявиться дуже схожим на Борисов, ми можемо почати припускати, що багато зоряних систем виробляють комети, схожі на наші. Якщо ж він суттєво відрізняється, це може вказувати на більш екзотичне походження. Із трьома зразками ми можемо почати оцінювати, наскільки поширені ці міжзоряні мандрівники. Деякі вчені вважають, що тисячі таких об'єктів можуть пролітати через сонячну систему в будь-який момент. Більшість із них просто занадто тьмяні, щоб їх виявити. Із покращенням телескопів ми можемо почати помічати їх регулярно. По суті, ми вступаємо в нову еру відкриттів. Астрономічна обсерваторія Віри Рубін у Чилі вже розпочала роботу цього року.
Її огляд космосу та часу проводитиметься ніч за ніччю з надзвичайною чутливістю. Експерти прогнозують, що Рубін може виявити кілька нових міжзоряних об'єктів упродовж наступного десятиліття. Це означає, що Атлас може стати лише першим із багатьох гостей із зірок, яких ми зустрінемо найближчим часом. Вивчення 3I Atlas має також практичне застосування, готуючи нас до майбутнього. Агентства на кшталт НАСА та ЕСА цікавляться цими об'єктами не лише для чистої науки, а й через потенційні виклики, які вони створюють. Ці об'єкти рухаються швидко і часто виявляються без попередження. А що як одного дня міжзоряний об'єкт опиниться на траєкторії зіткнення з Землею? Ми хотіли б зрозуміти його поведінку та склад, щоб визначити, чи є він загрозою чи можливістю. Більше того, зараз розробляються місії для відвідування або перехоплення таких об'єктів. Один із прикладів – кометний перехоплювач, запуск якого заплановано на 2029 рік. Це космічний апарат, який чекатиме у космосі на відповідну ціль, можливо, комету з хмари Оорта, або, хто знає, можливо, ще одного міжзоряного гостя, і потім мчить до неї. Ідея полягає в тому, щоб бути на готовності, щоб нам не довелося поспіхом починати з нуля у випадку появи несподіваного відвідувача. Отже, чи варто панікувати через 3I Atlas? Ні. Навпаки, слід захоплюватися ним. Це нагадування, що космос не є замкненою системою. Матерія, а можливо і насіння життя можуть подорожувати від зірки до зірки. Зараз астрономи по всьому світу спрямовують телескопи на третій міжзоряний об'єкт. Професійні обсерваторії та досвідчені аматори роблять фотографії в ясні ночі. Вони вимірюють його яскравість, спостерігають, як росте хвіст, і уточнюють його орбіту з кожним новим спостереженням. До вересня 2025 року комета буде добре помітна для спостереження з нічної сторони Землі. А після цього, близько жовтня, вона з'являтиметься занадто близько до Сонця з нашої точки зору, тимчасово стаючи непомітною через сонячну засвітку. Наприкінці жовтня, коли вона досягне перигелію, найближчої точки до Сонця, вона буде майже на одній лінії з Сонцем із земної перспективи, фактично прихована в денному світлі. Але на початку грудня 2025 року, коли 3I Atlas розпочне свій шлях назовні з системи, він знову з'явиться на нашому небі. У нас буде ще одна коротка можливість спостерігати його під час відходу, перш ніж він назавжди зникне у темряві космосу. Вчені знають, що може пройти десятки років або більше, перш ніж у нас з'явиться подібна можливість. Відвідувач із іншої зоряної системи скоро зникне, але знання, які ми здобудемо, залишаться з нами назавжди, наближаючи нас на крок до розуміння нашого місця у Всесвіті, повному мандрівників.